Всім добрий день. Знаєте, що це відбувається? Це мій учень намагається відпиляти недоріз. Тобто він прорізав от відрізним різцем, якого не вистачило до діаметру сверління. І тепер пиляє полотном. Я йому, звісно, підкажу. Але спершу хай трошки заморяться руки, а можливо, спрацює кмітливість, побачимо. Просто треба було півником дойти до необхідного діаметру і все. Ну, отак у мене проходить процес обучення. Спершу заморюються руки, потім включається голова. Ну, а у мене наразі невеличка перерва на каву передобідня. Процес йде на двох станках. Мені добре видно, що там робиться. Ну, поп'ємо каву. Всім гарного настрою. Підписуйтесь, побачимося.